Маю честь сказати слово від імені нашої організації Л Г Б Т «Військові». Ми нараховуємо понад чотириста учасників, і це тільки ті, що є в чаті. Тобто це ті, хто погодилися. Закритих представників Л Г Б Т в українській армії набагато-набагато більше. Я особисто знаю неймовірно, ну, велику кількість людей, які я зустрічав по фронту. Хочу сказати, що підтримка Л Г Б Т на даний момент це неймовірно важливо. Важливо підтримувати законопроект про цивільні партнерства, тому що, на жаль, ситуація така, що ми військові, ми також помираємо, ми також отримуємо поранення, і нам потрібен закон про цивільні партнерства. Це буде ще один крок до цивілізованого світу і ще один крок вперед від Росії, від совка. Дякую, що вислухали.
Ну, всі зараз знаходимося в рівних умовах, у нас у всіх рівні обов'язки, але чомусь у нас трішки не вистачає рівних прав. І ми кожного дня доводимо, що ми нічим не відрізняємося, ми, <clears throat> ми робимо ті ж самі завдання, ми, ми працюємо, ми донатимо, ми волонтеримо, але нам також хочеться свого цього щастя, свого цього права бути коханими і кохати, і показувати своє кохання, і бути вільними в цьому. Тому треба про це заявляти, треба боротися насправді за свої права. І нам дійсно дуже необхіден законопроект про цивільні партнерства. І сподіваємося, що він в найближчий час буде прийнятий.
Дуже дякую вам за запрошення, і я хотів би додати від себе, що партнерства зараз дуже потрібні не тільки для Л Г Б Т плюс людей, а для всіх, хто не хоче чи не має можливості заключити як звичайний традиційний шлюб. І я нещодавно почав писати квір-історії і зараз працюю над книгою про військових саме. І я б дуже хотів би, щоб ця історія закінчилася, мала щасливий кінець. Давайте працювати над цим.
Дякую вам. Спасибі величезне. Ці оплески ваші, дякую дуже. Бажаю насолодитися кіно вам сьогодні. Буду відпускати вас зі сцени, але овації не вщухають.
Заслужені оплески, і я зазначу, що, звісно, такий майданчик, як кінофестиваль, як фестиваль Квір-кіно, це саме те місце і той час, коли можна і варто підкреслювати тему захисту прав, коли можна артикулювати важливі для суспільства речі і доносити це до засобів масової інформації, до широких кіл глядачів. Спасибі вам. Олег Жебінець, Дмитро Павлов і Владислав Апрелов.